VBET Ukraine. Разом сильніші.
Микола Миколайович, щойно завершився спаринг Буковини проти представника УПЛ спортивного клубу «Полтава». Є мінімальна перемога. Що скажете по грі? Якою вона була для жовто-чорних?
Гра була досить інтенсивною, і ми хотіли перевірити, як хлопці витримають 90 хвилин. Вони справилися, подивимося ще по даним, коли принесуть аналітики розшифровку. А так, якщо візуально, то перший тайм більше сподобався, більше було компактно, більше структурований був. Другий трішки вже втомилися, але витримали, молодці, і багато інформації ця гра нам дала.
Сьогодні ви під час матчу перебували біля бокової лінії. Сергій Юрійович з висоти більш дивився із трибун. Завчасно вирішили так розподілити ролі?
Ну так, Юрій захотів подивитися зверху, як виглядає, як в структурі хлопці рухаються, він пішов наверх собі там. Тим паче дозволяє стадіон, можна подивитися зверху. Я просто внизу стояв, виконував свою роботу.
Здалося, що дуже емоційна вийшла сьогоднішня зустріч, в першу чергу з боку опонента Буковини. Чи не надмірна була зарядженість Полтави на контрольний поєдинок з чернівчанами?
Ну, я не знаю цього, це треба питатися в їхнього тренерського штабу. В них, да, вони десь грали грубовато, десь чересчур грубо, але, слава Богу, в роздягальні немає ніяких ні травм, ні пошкоджень, хлопці миються, все добре. В другому колі першої ліги теж буде таке саме, не будуть давати нам думати. Треба швидше приймати рішення, щоб тебе ззаді не били. Ось все.
Сьогодні вперше наша команда діяла на натуральному покритті, а не на штучному. Чи вплинув якось цей момент на гру?
Він вплинув тільки в тому, що в натуральне поле інший відскок м'яча, інший, як на штучному покритті не треба дивитися на м'яч, він сам прилипає до ноги, а тут треба трішки швидше. Але вони адаптувалися, ми трішки більше зробили активацію перед грою і з м'ячами вони адаптувалися, і були помилки, але потихеньку вони звикнуть і до хорошого поля, і до зеленого, коли перейдемо вже ми тренуватися на зеленій поляночці.
Вже завтра заключний спаринг Буковини на даному етапі підготовки. Підсумуйте ось ці 2 тижні, які команда перебувала на Закарпатті.
Я думаю, що збір вийшов хороший, ми виконали те, що ми запланували. Дай Бог, завтра зіграємо ще одну гру. Хлопці зіграють 90 хвилин, інші, ті, хто сьогодні не грав. І він пройшов досить таки інтенсивно, і були контрольні матчі, і ми виконали, ще раз повторюсь, те, що ми запланували, ми виконали на цьому зборі.